На прийом до педіатра за 3-9 земель. Віднедавна жителі Давніх Гречан, аби відвідати дитячого лікаря, змушені проїжджати півміста. Раніше ці послуги вони могли отримати у вузловій лікарні станції Гречани. Однак зараз малечу в закладі приймати нікому. В перипетіях медичної реформи по Хмельницькому розбиралась Ольга Бахіна.
Діти – майбутнє держави. Однак держава про це майбутнє чомусь дбати не поспішає. Раніше хвору малечу з мікрорайону Дальні Гречани приймали педіатри у вузловій лікарні станції Гречани. Зараз матусі змушені йти на огляд в амбулаторію сімейної медицини, що на вулиці Курчатова.
Мікрорайон Гречани, мікрорайон Восток, мікрорайон 26-ї школи, 29-ї, всі в чотирьох лікарів. Ви уявіть, діти сидять з температурою до 3 годин і можуть не попасти до лікаря.
Матусі зізнаються, аби дитячий лікар оглянув хвору малечу, доводиться пройти неабиякі випробування.
У нас тільки два маршрути, либо сюди через міст, ну зараз ще нормальна погода, ще більш-менш. А коли дитина хвора, допустим, з температурою, це ми йдемо через вітра, через дощі, через снігопади, поки ту дитину довеземо, дитина ще більше захворіє. Другий маршрут – це ми можемо до переїзду, ну там обратно, друга незручність в тому, що якщо товарняк попадаємо на товарняк, то це ми годину стоїмо.
Ми з колясочкою, з дитиною маленькою йдемо через пуття, там ще стоїмо в очереді, бо не кожен хоче пропустити тебе, навіть якщо дитина дуже маленька.
Викликати лікаря додому теж нереально. Через завантаженість спеціалісти навіть не встигають прийняти тих, хто прийшов у медзаклад.
Лікарі сюди приїжджати не хочуть. Не то, що не хочуть, вони навіть не мають можливості. Ви знаєте, що паливо дороге, немає в них автомобілі, а скільки вона обійде? Зараз всі лікарі, да, а йде зима. Ми вчора з дитиною були з температурою з 8:15 в 11 годин нас вже лікар оглянув. Це неможливо.
Заступник головного лікаря медичного закладу проблеми жінок розуміє, однак каже, вдіяти нічого не може. Офіційно у вузловій лікарні педіатра бути не може, адже відтепер її пацієнти виключно дорослі.
З 1.01.2014 року державному закладу вузлова лікарня станції Гречани не підписали, так би мовити, те населення, яке він обслуговував до цього часу. І не підписали близько 7-8 тисяч людей. Туди війшли в тому числі і педіатричне населення, тобто діти. Ми змушені були з своїх штатів вивести педіатрів, тому що їм практично немає кого обслуговувати на сьогоднішній день.
У міському управлінні охорони здоров'я про проблеми матусі з Дальніх Гречан знають. Посадовці не на камеру кажуть, роблять усе, аби у поліклініці все-таки приймав бодай один педіатр. Головний медик міста пообіцяв нам, що до кінця місяця дитячий лікар у вузловій лікарні все ж з'явиться. А матусі поки збирають підписи та кажуть, що якщо місцеві чиновники їх не почують, то готові боротися за здоров'я своїх дітей і у столиці. Ольга Бахіна, Ігор Павлюк. Новини TV7+.